Хотів утекти від прикордонників, врізався автівкою в електроопору. Прикордонники Волинського загону затримали за злісну непокору керманича автомобіля «Пежо». Напередодні ввечері прикордонний наряд хотів зупинити легковик на контрольному посту на Володимирщині. Проте на вимогу зупинитися водій об'їхав правоохоронців і продовжив рухатись, набираючи при цьому швидкість. Прикордонникам вдалося наздогнати втікача, він не впорався з керуванням і його авто в'їхало у бетонний стовп лінії електропередач. Водій ледве тримався на ногах, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Стосовно горе-втікача охоронці кордону склали адмінпротокол. Також про аварію прикордонники повідомили патрульних. Правоохоронці склали на порушника ще два протоколи за керування на підпитку та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження майна.